п'ятнадцятого липня у найбільшому спеціалізованому торговому центрі Вінниці «ШОК» відбувся черговий розіграш призів четвертого сезону акції «Товари для дому у шоку купляй, вісім сезонів призи вигравай». Її учасником можна стати, придбавши будь-який товар у торговому центрі та заповнивши спеціальну анкету. Розіграш призів відбувся в присутності юриста. Він і відкрив скриньку з акційними купонами. Після цього помічниця ведучої витягла з неї три анкети з іменами трьох переможців четвертого сезону акції, яка відбувалася під гаслом «Гаряче літо дві тисячі одинадцять». Вони стали власниками чудових подарунків, що безперечно стануть у нагоді під час відпочинку. Так, Олександр Новіков та Олена Дремлюга отримали фотокамери, а Олена Каюк стала власницею відеокамери. Приєднатися до числа щасливчиків можете і ви, адже вже розпочався новий технологічний сезон від торгового центру «ШОК» з комп'ютерними новинками у подарунок. Він триватиме з шістнадцятого липня до другого вересня. Наприкінці ж року на учасників усіх восьми сезонів, які придбали у торговому центрі товарів на суму понад дві з половиною тисячі гривень, чекає розіграш головного приза – дизайнерський ремонт квартири, коли за облаштування вашої оселі візьмуться справжні професіонали. Тож завітайте до торгового центру «ШОК» і отримайте справжню насолоду від представленого там асортименту товарів. Адже «ШОК» – це своєрідне міні-містечко для облаштування вашої домівки. Свою продукцію там пропонують тільки найкращі виробники.
Ми представляємо в торговому центрі «ШОК» в кухні. У нас є різні сегменти від недорогого і досить елітний сегмент. Дуже якісні матеріали, використовується дерево. Також є шпони і є різні фасади.
Окрім кухонь, у торговому центрі представлено різноманітні корпусні та м'які меблі, шафи-купе, крісла, ліжка та дивани – від елітних шкіряних до яскравих дитячих. А усе необхідне для ремонту ви знайдете в будмаркеті. Також у торговому центрі «ШОК» вам запропонують двері, дзеркала, килими, покриття для підлоги, шпалери, вітражі, вироби з гіпса, чудовий посуд, побутову техніку та оригінальні сувеніри на будь-який смак, які прикрасять вашу домівку і зроблять її неповторною. Затишну атмосферу у вашій оселі допоможуть створити і ексклюзивні меблі з ротангу, на яких так приємно відпочивати теплими літніми вечорами. Важливий нюанс – у торговому центрі є можливість кредитування, тож не зволікайте. Торговий центр «ШОК», який знаходиться за адресою Келецька, сто сімнадцять Б, чекає на вас.